Сьогодні приготуємо ще одну смачну, можна сказати, начинку, можна сказати, намазку. Її можна використовувати як і для канапок, так і чудово вона підходить для млинців, налисників і так далі. Нам знадобляться відварені яйця, крабове м'ясо або крабові палички, часник, це за бажанням, якщо полюбляєте, звичайно, сіль і янтарь, плавлений сир, м'якенький. Яйця і крабове м'ясо або крабові палички необхідно подрібнити. Це можна зробити, потерши на дрібну тертушку, а можна зробити з допомогою подрібнювача. Я буду використовувати саме подрібнювач. У нас має вийти ось така крихта. Тобто ви регулюєте під час подрібнення, ви просто спостерігаєте і зупиняєтесь на необхідній вам фракції. Зовсім добиватися стану емульсії не обов'язково. Ось отак подрібнили, і цього досить. Щоб подрібнювачу було легше працювати, я роблю це в два заходи. Першу частину подрібнила, переклала в ємність і другу частину так само подрібнила. На цьому етапі я трішечки цю суміш перчу. Ну, ви можете за бажанням додати і червоного перцю, якщо полюбляєте гостре. Обов'язково трішечки солю. І сюди ж відправляю плавлений пастоподібний сир. Якщо ви запитаєте, чи можна використовувати не такий сир, а звичайний маленький, да, в брусочках і потерти його також на тертушці, то в такому випадку вам обов'язково знадобиться додавати ще майонез. З таким сиром майонез додавати не потрібно. Ну і смак, звичайно, буде різнитися, тому що зазвичай зараз оці сирки, які продаються маленькими, як раніше були, да, 100-грамові, зараз там немає 100 грамів, вони все рівно за смаком відрізняються, і цей сир набагато смачніший. Все, тепер це все добре вимішуємо.
Ось і все. Друга начинка на млинці готова. Млинці, налисники, просто взяти скибочку батона або хлібчика, зробити тостик і до чаю або до кавуськи. Дуже смачна виходить намазка. Тож готуйте і всім смачного!